Шановні батьки, безпека вашої дитини на дорозі залежить від вас. Ваша уважність, особистий приклад і постійне нагадування допоможуть сформувати у дитині правильні навички поведінки на вулиці. Перше. Особистий приклад. Діти наслідують дорослих, тому завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте дорогу тільки на пішохідних переходах, дотримуйтесь сигналів світлофора та не поспішайте. Друге. Навчання безпечній поведінці. З раннього віку пояснюйте дитині, як правильно переходити дорогу. Спочатку зупинитися, подивитися ліворуч, потім праворуч, упевнитися у відсутності транспорту та лише тоді переходити. Третє. Світловідбивні елементи. Використовуйте на одязі дитини світловідбивні наліпки, браслети чи жилети, особливо в темний час доби. Це зробить дитину помітнішою для водіїв. Четверте. Безпека біля дороги. Поясніть дитині, що гратися поблизу проїжджої частини небезпечно, а виходити на дорогу несподівано заборонено. П'яте. Світлофор і дорожні знаки. Навчіть дитину розпізнавати основні дорожні знаки та значення сигналів світлофора. Шосте. Безпечна поведінка в автомобілі. Завжди користуйтесь дитячими автокріслами та пристібайте дитину ремнем безпеки. Сьоме. Рух на велосипеді, самокаті чи роликах. Поясніть дитині, що пересуватися цими засобами можна лише у дозволених місцях – тротуари, парки, велосипедні доріжки. А перед дорогою завжди потрібно зупинитися і переконатися в безпеці. Підвищена уважність. Навчіть дитину не відвлікатися на телефон або навушники під час переходу дороги, оскільки це знижує рівень уваги та може призвести до небезпечних ситуацій. Регулярно повторюйте ці правила та перевіряйте, як дитина застосовує їх у реальному житті. Спільними зусиллями ми можемо зробити дороги безпечними для наших дітей.